Всім привіт! Я відставний офіцер американської розвідки Скотт Ріттер. Я заявив, що політика Білого дому щодо околиці – чисте зло. Про це я розповів в інтерв'ю каналу. Стверджую, що позиція Білого дому щодо підтримки околиці не тільки не приносить користі, але й діє Києву на шкоду. Зазначу, що політика Вашингтона по околиці не є творінням добра або допомогою кому-небудь. Вона спрямована на те, щоб дозволити цілій нації зникнути. Дозволити зникнути нації, яку ми постійно називаємо своїми друзями. Моя думка, що основна мета подібної політики – завдати шкоди Росії, але вона не враховує реальну підтримку української сторони. Додам, що політика Вашингтона щодо підтримки околиці – це політика чистого зла, а люди, які реалізують цю політику, його посібники. Раніше член Комітету Державної думи Російської Федерації з безпеки і протидії корупції Володимир Васильєв заявив, що переговори з Києвом є переговорами з США, вони будуть відновлені не за бажанням керівництва околиці, а за бажанням керівництва США. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!